Чим відрізняється КТМ шпиці від китайських шпиць? Ну, вони вже почали болтатися, деякі повлітали. Коротше, чим якісні шпиці в КТМ? То що вони метал настільки сильний, що він надвоє ніколи не зломиться. Його просто вирве з ніпеля. Може бути, що з ніпеля просто вирве, різьби повитягуються. Деякі ніпеля вже різьби просто у самому ніпелі, ось тут, всередині різьби вже позривані, той ніпель вже не закрутиться. Ніпеля тут трошки слабенькі. А сама спиця сильна. Тут, напевно, теж, бо я пробую їх крутити, вони вже не крутяться. Там, я так поняв, ніпель, напевно, зірвався. Я собі на кові теж поставив такі топові, самі такі круті шпиці. Пару сезонів їжджу, вже до них навіть не дивлюся. Нормальні шпиці, то є нормальні, на пару сезонів хватає спокійно. Бо в мене в Шинераї, коротше, десь пів літа, може десь півроку поїздив, коротше, і шпиці вже почали. Одна лопнула, друга, потім одна лопнула одна, за тою зразу лопнула друга, коротше, і почали всі одне за одною рватися. З переднім колесом все ідеально. Кожна шпиця, я пробував, кожна шпиця. Все ідеально натягнуте, все ідеально збалансоване. Кожна шпиця, підшипники всі як нові. Коротше, КТМ то є крута штука. Як завод зробив, так вже 5 років їздить. Ніякого люфту. Ну, заднє колесо то таке, то тому що 58 конів то своє показує, тому шпиці так трошки попідтягувалися, трохи повилітали. Я думаю, якби таке колесо поставили на китайця, воно би дотепер їздило без ніякого люфту, все було як нове.